Смажити, варити, парити, але не паритися і не запарюватися. Можливо? Можливо. Один в полі воїн. Він один за всіх може смажити, пасирувати, тушкувати, варити плов і борщ або навіть замаринувати шашличок. І робити це в чималій кількості. Діаметр казана 32 см, а обсяг 4 літри. Не казан, а душа компанії. Але він не тільки великий, а ще й сучасний. Дружить з усіма видами плит – газовими, електричними та індукційними. Коване залізо, технологічна форма дна і спеціальне покриття Гранітекс дають можливість готувати без масла і зайвих жирів. Але цей казан притаїв ще пару козирів. Особлива кришка з клапаном створює в казані вакуум, що значно прискорює час приготування. Вітаміни в продуктах ще не встигли розсипатися, а ви вже все приготували. Смачно, корисно і швидко. Завдяки формі ручки кришку можна ставити вертикально і не боятися забруднити стіл. Та й взагалі всі ручки казана не нагріваються, так що ви можете носити його буквально на руках. Або в одній руці. Головне, щоб вам було зручно. З покриттям Гранітекс з ефектом особливого ковзання в казані легко готувати, а після цього його легко мити.